Хмельницький міський центр зайнятості активно допомагає переселенцям. З початку березня дві тисячі чотирнадцятого до закладу звернулось дванадцять мешканців Криму та двадцять двоє східних областей. Деяких з них уже працевлаштували.
Слід зазначити, що чотири особи вже працевлаштовані. Це в основному особи, які мали робітничі професії. Вони працевлаштовані за такими професіями, як слюсар, газоелектрозварник, молодша медична сестра, ем, е, оператор поштового зв'язку. Три особи беруть участь в тимчасових роботах і сьогодні працюють на роботах по благоустрою міста. Дві особи дали участь на, на перенавчання за професіями швачка і контролер-касир.
Опановують нові професії переселенці безкоштовно. Вартість навчання оплачує фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. За словами директора міського центру зайнятості Тетяни Мехеди, надалі цим особам нададуть роботу на підприємствах обласного центру. Багато переселенців шукають тимчасовий заробіток, бо мають намір повернутись на місця постійного проживання. Найважче працевлаштуватись тим, які мають вищу освіту та розраховують на відповідні робочі місця. Їх резюме міський центр зайнятості розіслав в організації та підприємства Хмельницького.
Безумовно, ми і надалі будемо продовжувати цю роботу. В наших інформаційних секторах створені куточки для, також з інформацією для такої категорії людей, де вони могли би поцікавитися тими питаннями і знайти відповіді, які їх цікавлять. І всебічно допомагаємо абсолютно всіх питаннях, які виникають у цих людей, і спрямовуємо їх, якщо самі не можемо допомогти, до тих організацій, установ, де би змогли посприяти цим людям в вирішенні їхніх питань.
Крім сприяння у працевлаштуванні, заклад турбується і про інші потреби переселенців. З цією метою співпрацюють із управліннями міської ради та благодійними організаціями. Значну гуманітарну та соціально-психологічну допомогу вимушені гості отримують від фонду «Ксена». Усім переселенцям надали продуктові набори. В даний момент займаються організацією дитячих груп. Із представниками благодійного фонду та іншими спеціалістами для переселенців регулярно проводять зустрічі. Крім загальних зборів, приїжджі особи отримують і індивідуальні консультації. Усім надають телефони та адреса організацій, які займаються проблемами відповідної категорії людей.